Вітаю, Олеже.
Вітаю, радий бачити і чути, як завжди.
Так само. Скажи, будь ласка, стаття Сергія Сидоренка про те, що не все так однозначно по ситуації з самітом, стала фактично інформаційним вибухом. Більше того, на його аккаунти почалась атака, і це чомусь щось мені підказує не атака наших російських ворогів. А він навіть сам про це пише і пояснює, що він пише те, що є, а не те, що комусь подобається чи не подобається. На жаль, інформація завжди викликає різну емоцію з різних боків. Скажи, будь ласка, те, що він написав, що фактично Київ погодився на резолюцію, яку протягують, протягнули Швейцарія і Глобальний Південь, про те, що фактично українська формула мира – це вже не єдина головна базова фактично формула, з якою ми стартуємо, а інші формули теж сприймаються. І про те, що, м'яко кажучи, ми самі поступаємось своїми можливостями, і це може бути перший крок к такої м'якої капітуляції. Ти розділяєш ці думки, і що ти думаєш з цього приводу?
Сутність цих думок розділяю дещо в менш різкій формі, оскільки поки ще процес триває, і, власне, пан Сидоренко, я думаю, писав цю статтю, зокрема, з тим, щоб вплинути на процес стосовно резолюції. Мені здається, Україні важливо було би зберегти баланс між кількістю запрошених країн і, відповідно, легітимністю, підвищенням легітимності української формули миру і її змістовною частиною, щоб її не вихолостити. Вірогідно, що зараз ми дійшли тієї точки, коли, можливо, варто і пожертвувати участю певних країн для того, щоб не вихолостити кінечне комюніке. Більш того, для того, щоб воно не змутувало і не спотворило самі ідеї, які лежать в основі саміту миру, оскільки саміт миру може бути як частиною рішення, так і частиною проблеми у випадку, якщо порядок денний в ньому буде перехоплений. Прикро, але низка країн дійсно зловживають своїм голосом в інтересах агресора. Частина, в, розуміючи чудово, на що вони це конвертують, чому вони це роблять, як вони це використовують у своїх відносинах з Китаєм, з Росією, і, власне, навіщо вони саботують саму формулу миру. Частина країн це роблять з своїх геополітичних уявлень або світоглядних уявлень стосовно того, як досягається мир, нейтральність і все інше. Власне, по Швейцарії ми чудово знаємо їх позицію, яка вона періодично буває алогічна, коли форма замінює суть, коли залишатися нейтральними по формі, власне, для них підміняє саму суть поняття справедливості, поняття рівності, міжнародного права і будь-чого іншого. Тому не дивно, що саме Швейцарія стає слабкою ланкою для подібного підваження самої формули миру. Якщо дійсно Україна погодиться на те, що в формулу, формулу миру не зроблять безальтернативною, а одним із варіантів. Якщо погодимося на те, що цей саміт миру є фактично початком такого діалогу про завершення російсько-української війни, врегулювання конфлікту і багато інших мін, які закладаються в текст, згідно з, зі словами і текстом, написаним паном Сидоренком, то дійсно це може бути частиною проблеми. Чому так і чому, власне, наразі це ніж, який може бути як для самооборони, так і, власне, це може бути ніж, яким нас же, власне, і можуть порізати. Тому що є два взаємно виключних підходи до сприйняття російсько-української війни. Один з них, і тут же трішечки теорії, один з них – це рядовий конфлікт, ну, давайте не так, один з них – це війна, злочин. Це агресія, неспровокована, незаконна, і Україна є державою жертвою. Це підхід згідно з міжнародним правом і, власне, з логікою, і, власне, з оцінкою самого явища, з чим ми маємо справу. Цей підхід потребує тоді і реагування на це як на злочин. Тоді, власне, ми не маємо справу з конфліктом в вузькому розумінні. Бо в міжнародному праві конфлікт – це будь-який війна, сутичка, все що завгодно, це все а, конфлікт, і все інше – це війна, то що це різновиди конфлікту. Але, по суті, тоді ми маємо справу не з конфліктом суперечкою, де є якийсь конфлікт, а ми маємо справу зі злочином. І тоді Україна стає зрозумілим, що Україна є подвійною жертвою. З одного боку, російської агресії, тому що Росія порушила всі правила, всі зобов'язання взяті на себе, абсолютно все, власне, що існувало, і напала. А по-друге, Україна стає жертвою того, що міжнародне право і світопорядок виявився імпотентним. І він не зміг убезпечити, відреагувати, не допустити агресії російської проти України. Не дивлячись на те, що Україна дотрималась всіх правил співжиття, Україна була максимально комфортною, всім не порушувала жодних міжнародних зобов'язань і, зрештою, зазнала нападу. І от цей бандит на нас напав, стріляє по нам, ми вирішили відстрілюватись, і ми кричимо, а де поліція? Де прокурор? Де взагалі, де якась влада, де якісь силові структури? Ну, скільки нам ще відстрілюватися? А звідтиля пустка, тиша. І тільки з'являються судді Міжнародного кримінального суду на горизонті і виносять своє рішення про арешт цього злочинця. Ми кажемо, супер, а хто його виконає, цей ордер на арешт? Вони, м-м, не знаємо, ну коли-небудь, от коли ви його пристрелите, ви переможете в битві з ним, от тоді ми виконаємо. Ми кажемо, супер, тобто жертва має виконати сама правосуддя. Це силовий спосіб. Нам кажуть, ні, ну може і не так. А може давайте дипломатично домовитись. Ми кажемо, супер, але щоб була дипломатія, дипломатичний шлях домовитись, необхідно, щоб міжнародне право працювало. Тоді, власне, ми можемо рухатись по дипломатичному треку.
Завершуючи, саміт миру, власне, це був механізм на цей другий напрямок, по тому, що, слухайте, хлопці, дівчата, те, що немає поліції, всіх інших, світ виявився слабким і міжнародне право, право позбавлене сили, спровокувало і а, уможливлює зараз продовження цієї агресії і робить неможливим дипломатично завершити російсько-українську війну, бо світу немає механізмів примусу. Нам потрібно зібратися разом і створити додаткові механізми, не ділити міжнародне право силою, і тоді відкриється шлях до можливих перемовин з Росією. Тому що тоді е, світ зможе говорити з позиції сили з, зі злочинцем. І тоді, коли його може вже пов'язати поліція, якщо в ході е, його не пристрелять, прокурор сісти навпроти нього і сказати: окей, а тепер давайте угоду. Ну, от щоб все це не доводити, тощо і так далі, ми трішечки тут зменшуємо, тут ви виплачуєте, тут щось інше, жертва отримує компенсації, відповзаєте, і тоді можна говорити. А є другий, альтернативний підхід. Той, який просуває Китай, це підхід того, що ми маємо справу з класичним, яких світ знає зараз сотню, з часів Другої світової війни, конфліктом, суперечкою. Коли є сторона А, сторона Б, вони між собою сперечалися, вони щось не поділили, чи то території, чи то шельф, чи то історію, чи якийсь інший аспект. І, власне, вони йшли, ескалюючись, вони не визнавали один одного, вони не визнавали території один одного, вони весь час були на ножах, і, власне, вони дійшли до найбільшого рівня ескалації, до воєнного способу рішення своєї суперечки. І от вони зійшлися в двобої. І задача світу тоді бути не прокурором поліцейським, а задача світу бути посередником, медіатором. Спочатку розійняти припинення вогню, потім поговорити з усіма окремо, і що ви хочете, що ви хочете, що для вас прийнятно, що для вас неприйнятно. Потім спробувати звести ці позиції. Для того, щоб звести, потрібно сформувати міри довіри, тобто заходи довіри, для того, щоб всі зрозуміли, що один з одним можна говорити, і це буде виконано, і далі, далі, далі можу продовжувати по методології пісбілдингу. І це тоді передбачає, що немає злочинця, немає жертви, а є просто двоє, хто сперечається. І от ті правки, які намагаються внести зараз в прикінцеву резолюцію, і подані вони частиною країн глобального півдня, і, зокрема, по інформації Європейської правди, також лобіюються під тиском Швейцарії, вони змінюють призму сприйняття і акценти і перетворюють саміт миру з механізму, де зустрічаються жертва і а, спільнота домовитися, як ми повертаємо поліцію на вулиці, перетворюються в зустріч всіх з жертвою, запитати: ну, а що ти хочеш від агресора? Ну, давай от ти отут трішки позбавишся цих позицій, давай цих тут, ми потім підемо до агресора, спитаємо його, а що він хоче, і ми десь посередині домовимося.
Між гвалтівником і жертвою зґвалтування домовитись компромісно посередині, це приблизно так, що, ну давайте так, по парних числах гвалтівник буде гвалтувати жертву, а по непарних числах не буде. Ну ви ж хочете, щоб не гвалтував, а він хоче гвалтувати. Ну от посередині зійдемося, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну ладно, як міра транзитної юстиції і відновлювального права дозволимо жертві а, декілька разів на рік на свята, і то виключно не на релігійні, а на світські, гвалтувати гвалтівника. Ну так, як елемент чисто сатисфакції того, що ну дійсно було некрасиво, що спочатку не запитавши, напав і зґвалтував він або вона. Оце те, у що хочуть, власне, ці а, троянські держави а, в інтересах Китаю і Росії перетворити саміт миру. І одна з частин цієї мутації, вона закладається в прикінцевий, а, прикінцевий комюніке, тим, що викидається українська формула миру, тим, що ставиться знак дорівнюється фактично між агресором і жертвою з точки зору не оцінки ситуації, а механізмів врегулювання ситуації. І це може дійсно зробити саміт миру потім на майбутнє частиною проблеми. І навіть в програмі «Мінімум», яку він мав виконати, це стати заглушкою від будь-яких інших планів і сценаріїв так само. І наразі це серйозний виклик. Це дійсно виклик і для української дипломатії, і того, що це було дуже прогнозованим. І коли розширювали кількість країн, беручи тут і країни, які є далекими від ідей примату міжнародного права, і країни, які ну, не сильно зацікавлені в тому, щоб міжнародне право набуло сили, то це було прогнозовано, і цього варто було очікувати. І я був дещо здивований, коли а, побачив, що за інформацією пана Сидоренка в прикінцевому комюніке ці ризики не мінімізовані, що вони там залишилися, про них попереджали, і стосовно них були цілий ряд дискусій.
Давай додам, що е, Сергія я знаю доволі давно з роботи з моєї в ПАРЄ, коли він висвітлював всі події, він дійсно комунікує з джерелами інформації, які володіють інформацією. Він не вкидує, він пише завжди про те, що є, ну, що має не тільки підґрунтя, а має і підтвердження. Тому довіра до нього є сто відсотків. Але тоді в мене запитання: ти це розумієш? Сергій це розуміє. І я розумію. Чому цього не розуміють на Банковій, де погодили? Бо без погодження Банковій нічого такого не могло і статися. Чому Офіс президента, а саме Зеленський і Єрмак, готові відмовитися від базових умов закінчення війни в ім'я чого? Що їх мотивувало? Що відбувається, про що вони або мовчать, або е, що їх примусило погодитись на таке комюніке? Тому що це фактично підґрунтя для наступних поступок України і погодження на, як сказала одна людина, я почув це і мене аж розірвало, на лагідну капітуляцію.
Ну, диви, я все ж таки не настільки категоричний. Чому? Тому що прикінцевого комюніке ще немає. Над ним іде робота, і ще різні країни подають правки. І, можливо, Україна,
Вибач, що я переб'ю тебе, вибач, що переб'ю, але ми говоримо про те, що зараз формується. Так, воно не підписано. І через те, що це ще до початку форуму, саміту, вибач, до початку саміту стало відомо, це може зірвати. Ти знаєш, так працюють дуже часто. Стає щось відомо.
і слава Богу, що воно з'явилося, і для цього воно і з'явилося, будемо чесними.
Так. Тому що та, та, інакше б наша влада сказала, ой, вибачте, ну ми не могли нічого зробити, вже все, а зараз в них є час.
Але,
Працюйте, курви, робіть щось-небудь.
але, Бориславе, чому я не категоричний в цій ситуації конкретно? Тому що, перше, спектр варіантів, чому це відбулося, може бути від того, що це диверсія і свідома капітуляція, беремо в лапки слово капітуляція, доходячи до того, що це може бути частиною дипломатичної гри з тим, що зараз Україна погоджується на якісь кроки з цього, які заявлені, тому що Швейцарія тисне, тиснуть інші партнери, але руками інших партнерів, власне, просить внести зміни, які будуть неприйнятні, і, відповідно, потім відкатити. Україна ж також грає декількома руками в цій ситуації. Ми маємо і фасадну сторону, маємо і можливість коригувати це через партнерів, які є більш рішучими, і, відповідно, вони можуть собі дозволити зараз сильніше показати зуби, зокрема, частині наших всередині самого західної спільноти. Тому я зараз не можу бути категоричним, казати, що от це точно Україна узгодила, і це була фінішна історія, що це не є елементом ширшої гри і розпасовки. Бо особисто спостерігав, як такі речі періодично робилися, і те, що інакше розхитати подекуди позицію неможливо було. Відповідно, Бог його знає зараз, яка з мотивації. Ми маємо факт, що наразі цей комюніке іде з цілим низкою загроз. І ми маємо піднімати гевалт з тим, щоб тиснути, неважливо, на українську владу сто відсотків, на міжнародну спільноту сто відсотків, на міжнародне експертне середовище сто відсотків, на наших партнерів також, тиснути з тим, щоб цього там не було. І, власне, і неурядовий сектор зараз також готується, експертне середовище до того, що а, будуть певні кроки робитися на експертному рівні для того, щоб не допустити подібної історії. Але Я не готовий йти в мотивації, бо мені невідомо, які дискусії були, наскільки жорсткі, не жорсткі і які комбінації розігруються. Мені відомий факт. Те, що там написано, це неприйнятно. Так само, як і може бути мати місце просто нерозуміння, наприклад, цих закладених мін. Спостерігаючи з різного рівня включеності і віддаленості за мінським процесом десять років, я бачив купу разів, коли були ситуації, не помітили, не розуміли, до чого призведе тощо. З моменту, коли там з'явився Євгеній Кирилович Марчук, йому царство небесне, знали би просто, скільки помилок було не допущено, власне. Він сидів просто з олівцем над кожною комою, над кожною літерою. І там ще декілька було людей, хто був здатен працювати в такому режимі і одразу бачити і мікро, і макро рівні, можливі наслідки, і наслідки з перспективи на десять років, що це може означати. Тому дуже важливо завжди в таких документах прискіпливо дивитися за всім. Інколи навіть кома може змінити суть. Інколи слово гарантії чи запевнення може повністю обнулити весь документ. Ми з вами це чудово знаємо. Але для того, щоб це робити, потрібно, по-перше, мати достатній рівень фаховості в цілому, в вмінні працювати і досвід працювати з доку-, працювання з такими документами. А по-друге, мати достатній рівень фаховості з точки зору самого предмету. Тобто знати методології пісбілдингові і піскіпінгові, тобто миро-, миробудівництва і сучасних теорій конфлікторегулювання. Для того, щоб знати, побачивши певні елементи цього, зрозуміти, ага, це намагаються нав'язати в оцей процес. І, відповідно, потім це комюніке і саміт буде показано як міра довіри між сторонами конфлікту. Тобто через крок в нас з'явиться слово «сторони конфлікту», а не агресія і не жертва, наприклад. І тоді треба одразу ці речі робити і перенаправляти їх за іншими лекалами. Ну, для цього потрібно мати професійні знання. Я не знаю, чи мають люди, які працювали над фінішною, над фінішним варіантом комюніке з боку України, мають відповідні профільні знання. Тому що можу констатувати, що не тільки України стосується, багатьох країн. Стосується наступна історія, що дипломати почасто не знають методології миробудівничих підходів до переговорів. Одна справа переговори юридично-дипломатичні, інша справа діалогові процеси врегулювання. І часто дипломати дивляться зверхньо на процеси медіації діалогу і кажуть, та то фігня якась, взагалі, от ми тут зараз юридично документи приймемо, ми домовимось, ми ж дипломати. А пісбілдери часто дивляться на дипломатів, як на солдафонів фактично, і те, що да, вони зараз там бумажок понаприймають, але воно абсолютно все до одного місця, тому що виконуватись не буде, бо тут базові конфлікти на ціннісному рівні і далі.
І часто хромають в таких процесах якраз через те, що або одні за бортом, або інші за бортом. А направду мали би працювати рука об руку і додавати знання один одному. Я з цим стикався багато разів. І не тільки в українському кейсі, але і на предметі інших воєн і конфліктів сьогодення.